Чудова новина. Серед поганого чудова новина. Відтепер за народження дитини в Україні будуть платити п'ятдесят тисяч гривень. Народив дитину для України, народив дитину в умовах тотальної, величезної демографічної кризи і ями, яку ми будемо тепер е, розхльобувати дуже довго, це будуть десятки років, це відобразиться на пенсійному забезпеченні, на кількості е, учнів в школах, в дитячих садочках, в університетах, в потенціалі для ринку праці. Це просто шалено пройдеться по нам, ми ще не відчули, тому що ця демографічна яма, вона ще не відчувається. Ну, немає цих дітей, вони десь там ще не народжені чи народжені. Ну, це тільки дитячі садочки відчувають десь послаблення, що дітей менше буде трішечки, а потім буде ще менше і так далі. А потім ці дітки, вони прийдуть уже в університети, в школи, в університети, на робочі місця. І ми відчуємо, що їх недостатньо. Недостатньо. Сьогодні, сьогодні всі ще на своїх місцях, ну хто не виїхав. Але далі ми відчуємо. І ось держава, держава на четвертому році повномасштабної війни, коли загинула така кількість людей, коли така купа дітей вивезена, коли така кількість людей ненароджених, а насправді це почалося ще в дві тисячі чотирнадцятому році масово, ось держава тепер звернула увагу на те, що є проблема, і пропонує за народження дитини, а, ну, біля одної тисячі євро. За дитину одна тисяча євро. Ви знаєте, одна тисяча євро – це е, чиновникам е, посидіть е, в ресторані, ну, один вечір. І то, це якщо їх буде троє, може четверо. І то, і то щось я думаю, що не так, тому що п'ятдесят тисяч гривень на чотирьох людей це по десятки, десь по дванадцять-тринадцять тисяч. Ну, це так собі, це дуже по-дєтському. Тобто, якщо ресторан такого, ну, хорошого рівня, куди вони ходять, і щоб там не було вас, а були тільки вони, е, все на столах, ну, ще дівчатки там, ви розумієте, то п'ятдесят тисяч гривень це ти не впишешся в ці гроші. Це точно не впишешся. Подивіться чеки, в Одесі часто бува, на Ібіці серед топових, в Києві подивіться, в багатьох містах. Коротше, це ні про що насправді. І ось люди, які знають, що таке жити на десятки, на сотні тисяч е, гривень на місяць, а то і на, е, не на місяць, а на тиждень, вони пропонують українцям п'ятдесят тисяч гривень за дитину. Уряд ініціював законопроект про підтримку сімей до та після народження дитини. І що ж пропонують? І так, прем'єр-міністр, поки що прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що чотирнадцятого липня на засіданні уряду було затверджено проект закону, проект ще закону, про допомогу сім'ям до та після і так далі. Так ось що ж тут? Збільшення одноразової виплати після народження дитини з десяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Насправді я вам скажу, що ці десять тисяч гривень, це насправді це ще з дуже давньої історії, коли десять тисяч гривень це було більше за тисячу євро. А тепер, а тепер десять тисяч гривень – це взагалі ніщо. Це татові сходить один раз, скупиться на виписку дитини. І все. Все. п'ятдесят тисяч гривень – це так само, тільки п'ять-шість походів. Ну, візьміть пачку памперсів. Я зараз цією темою не займаюсь поки що, але я так підозрюю, що пачка памперсів – це десь тисячу-півтори тисячі, а на місяць е, потрібно дві-три пачки. Тобто, ну, далі ви можете рахувати. Плюс ще е, суміші, якщо дитина не їсть, а, а може бути таке, що у мами немає молока, тому що, я вибачаюсь, такі тривоги і такі, і, і такі стреси, що молоко зникає у дуже багатьох. Ну і понеслось там по накатаній, що купити, коляска, одяг, ну, це величезні гроші, хто знає. Далі. Жінкам вирішили допомогти. Допомога жінкам без трудового стажу, які народили дитину, зросте з менш ніж тисячі гривень, там де не, і не треба писати з менш ніж тисячі, вісімсот сорок п'ять гривень чи вісімсот шістдесят п'ять. Взагалі це жебратство, це, це просто якесь знущання було над жінками. Тепер буде сім тисяч гривень. сім тисяч гривень. Але щомісячна допомога одному з батьків або опікуну на догляд за дитиною до досягнення нею одного року. Розмір виплати буде визначено окремим рішенням уряду. Він ще думать буде. Програма «Є ясла». Після досягнення дитиною одного року батьки зможуть обрати один з двох варіантів. Якщо виходять на роботу, держава виплачуватиме вісім тисяч гривень щомісяця. Якщо залишається вдома, за ними зберігається сплата єдиного соціального внеску до трьох років дитини. Збереження а, пакунку малюка або у вигляді речей, або у формі грошової компенсації біля семи з половиною тисяч гривень. Пакет малюка сім з половиною тисяч гривень. Ну, прекрасно, хоч щось, хоч щось дитина ось на тобі, виходь, іди. Тобто держава, держава, ну і пакунок школяра, нова ініціатива для підтримки сімей із першокласниками. Передбачено п'ять тисяч гривень на дитину для підготовки до школи. Щоправда, тут присоромились говорити, що це передбачено тільки для тих дітей, які офлайн підуть у школу. Тобто дитина, яка вчиться за кордоном, вже не українська дитина, їй п'ять тисяч гривень не потрібні, так? Хоча п'ять тисяч гривень це скільки? сто євро? Ой, на сто євро скупишся, просто затариш дитину. Це я нагадаю, що для того, щоб купити дитині а, на перше вересня хоча б костюмчик, ну, щоб першого вересня піти, або платічко і так далі, то десь дві-три тисячі гривень одразу піде. Одразу піде. Це однозначно. Зайдеш у канцтовари, то ручки, олівці, фломастери, глобуси, там, ну і так далі. Коротше, це дуже добре, що дають ці гроші, але виглядає це як подачка. Виглядає це дуже дивно. Виглядає це, знаєте, так, таке відчуття, ви народили дитину, нате вам, ідіть. Ідіть, що хочете, те й робіть. Що хочете, те й робіть. Через тиждень, коли у вас гроші закінчаться, через місяць, можливо, якщо ви ощадливі дуже. Що хочете, те й робіть. Головне, ми Дали вам, далі ваше. І ви можете сказати: слухай, Сергій Миколайович, ну ти вже придираєшся, ну йолки-палки, ну це ж хороша ідея, ну дають, що можуть. Ні, друзі, вони не дають те, що можуть. Бо якби вони давали те, що можуть, то діти, які сьогодні народжуються в Україні, діти, які а, народжуються а, під обстрілами, які народжуються в дитячих будинках, які під небезпекою, ці діти могли б бути на особливому контролі держави. А діти, які народжуються за кордоном у наших батьків, теж потребують а, абсолютного, абсолютної уваги, тому що матері, сім'ї повинні відчувати, що держава поряд з ними, що держава чекає на цих дітей, що це українці. Насправді це все подачка. Подачка, яка закінчиться дуже швидко в сім'ях. Незалежно від того, це десять тисяч гривень, це п'ятдесят тисяч гривень, це тисяча гривень, чи це вісім тисяч гривень. Це дуже швидко буде закінчуватися. Ну, єдине, що непогано все ж таки, що вісім тисяч гривень дають щомісяця, це все ж таки хоч якось підтримка, особливо там в сім'ях, де живуть батьки дуже і дуже скромно, де сім'я живе на п'ятнадцять, на десять, на дванадцять тисяч гривень, навіть на двадцять тисяч гривень. Коли на дитину будуть давати все-таки вісім тисяч, це все ж таки хоч якось, хоч щось. Але це не багатство, це не шановна сума, це не гідність, це, це не те, що держава може. Держава може значно більше. Держава може забезпечити дітей, які народжуються і зростають в Україні, значно суттєвіше. Але держава не хоче цього робити в особі деяких чиновників. Поцікавтесь, як їхні діти живуть. Поцікавтесь, як їхні діти, як вони харчуються, де вони відпочивають, на яких автомобілях вони їздять, де вони навчаються, ким їх батьки засовують працевлаштованими. Одразу це діти, які народжуються з золотою ложкою в роті. При цьому ці ж самі люди вашим дітям дають подачки. Це подачка, яка не повинна бути такою. Вона не повинна виглядати як подачка. Держава може, держава зобов'язана дати значно більше. І не п'ятдесят тисяч гривень. За кожну дитину держава сьогодні може давати п'ятсот тисяч гривень. І це було би правильно, і ці гроші можна було б розподілити, покласти на рахунок дитини. Ці гроші можна було б використовувати тільки на потреби дитини. Все можна було б зробити. І це кошти, які пішли все одно в економіку країни. І це кошти, які б не змушували батьків вичавлювати з себе і забирати від себе. Тому що мама, яка не може собі купити м'ясо, не може купити собі ковбаси, не може... Ви бачили ковбасу? Нормально, які, які, які ціни? Я, у нас поки що немає дитини, я, я дивлюсь на ковбасу в магазині, я не завжди можу собі її купити. Не тому, що я якийсь там жлоб чи що-небудь, чи я не можу її купити. Ну, я вибачаюсь, коли лежить шматочок ковбаси, на ній написано двісті гривень, за двісті грам, там, за триста грам. Ну, ти так дивишся, думаєш, ну, блін, ну, ну а як це? Краще піду зараз куплю якусь курятини, щось нажарю, щось зварю, якоїсь каші і так далі. Це не гірша їжа, не подумайте. І вареники ми любимо, і, і ви бачили, я кулінарні стріми проводжу, і картоплю, і, і все. Не в цьому справа. А справа в тому, що ми повинні жити гідніше. Для нас не повинна червона риба бути чимось вау, делікатес. Це що ми живемо в епоху розвинутого там десь колись, коли розказують, да, фейки там були десь, там щось там погано їли, а як зараз люди їдять? Що вони їдять? Бачили, як люди ходять, облизуються, купують там собі сирку п'ятдесят грам. Ви в магазині, ну та я по собі можу сказати. Ну, от, е, мені потрібен сир, то я вибираю, де найменше наважили. Не, тому що мені не потрібна така купа сиру, тому що я вибачаюсь, якщо його не з'їм, не доїм або що, мені буде шкода просто викидати зайві там п'ятдесят-сто гривень і так далі. Це ж ненормально, друзі, це ненормально. А тепер уявіть собі, мама годує дитину. Вона повинна їсти і червону рибку, і нормальне м'ясо, і е, нормальну яловичину, напевно. Так же ж? І авокадо, і, і багато інших продуктів. Ну, от сьогодні ми купили диньку е, в магазині. Ось, подивіться, якого розміру. Це вона велика, оця динька? Оце п'ятдесят гривень. Динька. п'ятдесят гривень. Як ви думаєте, багато батьків зможуть зайти і купити собі диню за п'ятдесят гривень, коли вони живуть на дванадцять тисяч гривень на місяць? Зможуть? Ах, пахне класно. Але ситуація залишається плачевною. Громадяни України бідні. І оці подачки, насправді, подачки, це не ті суми, про які може йтися мова в європейській країні. Це подачка. Більша, допоможе вона вам, але тільки тому, що ви живете бідно. І держава нічого не робить, що ви жили краще. Вибачте, але інших чиновників поки що у мене для вас немає. Яких чиновників намагаються призначити в Україні, є відео, я от вже кілька відео записав, від деяких чиновників просто волосся стає дибом. Вони не будуть робити, щоб ви жили краще. Бо вони вже тривалий час, десятки років, дехто з них, є у владі України. І ви від цього краще жити не стали. Історія деяких з них починається ще від Кучми. Деякі працювали при Януковичі, деякі з Ющенка ще починали, деякі при Порошенку.
Ви жити краще не стали. І їх продовжують просовувати на посади, тому що вони чиїсь, тому що вони якраз оті люди, діти яких живуть зовсім по-іншому. А частина з них уже оті діти, які виросли зовсім в інших умовах, на Печерських пагорбах в Києві, а часто виросли якраз не в Києві, а за кордоном. А тепер приїхали до України для того, щоб тут розказувати вам, як вам жити. І ви будете продовжувати отримувати на ваших дітей одну тисячу євро. Одна тисяча євро – це їм сходити півраз в ресторан. Я знаю, що кажу. Це по півразу в ресторан. Не забувайте підписуватись, бережіть себе, поділіться цим відео, ставайте спонсорами каналу. Давайте підтримуємо одне одного, щоб над нами не знущались.